Як підключити HOCO Y27 Smart годинник до смартфону? Перше. Встановлюєте додаток Apple чи Android. Друге. Скануєте код на смарт-часах.
Отже, нам треба часи. Ми заходимо в них, знаходимо налаштування, там вибираємо загальні і вибираємо відсканувати QR-код. І потім беремо смартфон і ми будемо відскановувати код.
Будете на смартфоні мати можливість камерою відсканувати на смартфоні. Отак воно виглядає. І тоді на смартфоні появляється шестерня, одна із меню, на якій видно мій пристрій. В випадку він авторизувався, і це означає, що ви завершили. А детальніше дивіться далі відео, як це ми робили покроково.
Отже, нам треба часи. Ми заходимо в них, знаходимо налаштування, там вибираємо загальні і вибираємо відсканувати QR-код. І потім беремо смартфон і ми будемо відскановувати код. Після того, як він відсканується, у нас відкривається на смартфоні місце, де ми можемо побачити ссылку на їхній додаток. В даному випадку це iPhone. І нажимаємо на кнопочку там вгорі і
О, є.
Перші налаштування. Ми даємо дозволи при вході на всі додатки, в принципі, бо, ви дивіться самі. В даному випадку я повністю дозволяю всі налаштування.
Тобі треба війти через Google чи через Яблуко.
Да, і перед тим, як вибрати Google, нам треба було вибрати галочку ще внизу. Далі, після того, як ви введете аккаунт, нам принаймні видали якийсь ще пароль, то потреба було його зберегти.
Псевдонім. Треба як мінімум 4 символи. Це важливо зараз вносити, оскільки він буде тобі показники давати свої. Тобто чоловік чи жінка, і дата народження теж це вік. Там біологічні показники різні просто, і він визначає так само вагу.
Ріст, який він потім буде аналізувати і використовувати для кращих показників, тобто рекомендацій, щоб отримати кращі показники вам від ті, які він буде рекомендувати, щоб не для якоїсь тьоті, дяді, а саме під вашу статуру, ваше тіло.
Редагувати картки, вот, сканувати код. А тепер тут скануємо код.
QR-код на самих часах ми беремо так само, як на самому початку для знаходження додатку. Він мені підійшов. Тобто в налаштування, загальні і відсканувати QR-код. Подивіться на початку відео, перемотайте назад.
Запит на створення пари є. Спарити. Дозволити розповісти ваш iPhone, дозволяти. Вот. HOCO Y27, він же тепер бачить.
Угу.
І тепер в тебе часи повинні стати на місце.
Угу.
4:01. Тільки в тебе американський формат зараз стоїть. І мова стоїть англійська. Тут українська. Language. Ні, є українська. Не. От вредно двіки. Це ще буває пленка мішає. Бачиш, вже на тобі на телефон вже прийшов телеграм. Воно в тебе синхронізовано.
Ага, це мені так вже, вже класно.
Айо. Так, кнопкою буду виходити, бо він мене не понімає. Це ми зробили, і тепер я тобі його законекту. В принципі,
Угу.